Основа BLW прикорму в тому, що дитина їсть ту саму їжу, що їдять батьки. Та? Тобто спеціально для дитини не годують. Це як загальний стіл, на якому дитина бере те, що їдять батьки.
Ого!
Тому і він має своїх багато переваг, тому що, типу, дитина вчиться і розуміє свої потреби, свої бажання. Батьки можуть запропонувати, але вибір стоїть за дитиною.
А якщо вона не знає, яке воно на смак, як вона може хотіти цього, цікаво.
В будь-якому випадку дитина не знає, до 6, ну, якщо ми починаємо 6 місяців, то дитина не знає, яке на смак та їжа.
Угу.
І отут є дуже багато ознак готовності до прикорму. Дітки дуже багато досліджують через ротик. Та? Тобто всі іграшки йдуть в ротик, вся от, однозначно, все, що на підлозі знайшли, так?
Це треба спробувати, та. Пісочок. <laughs>
І все йде в ротик. І тобто у дитини має з'явитись харчовий інтерес. Тому дуже важливо, щоб батьки вже з маличку їли при дитині, щоб дитина бачила, що так, вона їсть молочко, там грудне вигодовування або суміш, але батьки їдять їжу, вони щось беруть, якусь субстанцію, кладуть собі в ротик, і це вже викликає в них інтерес.